Доброго ранку, пане Олексію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, ну чи приймуть проєкт закону України про внесення змін а, стосовно компенсації різниці в цих тарифах підприємствам теплопостачання, водопостачання і водовідведення? А, він, нагадаю, що передбачає виділення з державного бюджету України тридцять шість мільярдів гривень на цю компенсацію різниці в тарифах. А, як ви вважаєте, чи будуть такі поступки для громад?
Дивіться, ситуація, історія з цим законопроектом, ну це ганебне явище, як на мене, зухвале невиконання урядом взятих на себе зобов'язань, розумієте? І те, як поводить уряд, як він не поспішає цього робити, ну мене, мене просто лякає. Не може бути такої безвідповідальності і такого рівня виконавської дисципліни. Я декілька слів просто, щоб ви зрозуміли історію. Коли свого року часу, в двадцять першому році, пішло підвищення ціни на газ, і всі зрозуміли, що ринкова ціна не може бути для населення і для теплокомуненерго, бо не буде платежів. Ну, вона непідйомна буде, розумієте? Тариф на тепло, в першу чергу, залежить від ціни на газ. І якщо виставляти теплокомуненерго, це муніципальні, міські підприємства, якщо їм ринкову ціну виставляти, то тариф має бути захмарним. І тоді замість того, щоб законом спеціальним і постановами уряду відреагувати, придумали так званий меморандум. Згадуєте це меморандуми, які дуже піарили, розповідали, які чудові меморандуми. На жаль, мери повелися на це абсолютно конкретні, які не
Які теж підписували цей меморандум.
Да. Треба було закон, розумієте, вимагати від центральної влади одразу закон, щоб передбачити, що одразу законом в бюджеті буде передбачена компенсація. А закону ніякого не було, а, вибачте, меморандум не має ніякої законної сили. Це просто, ну, папірець, якщо відверто, ну, я, вибачте, прагматично кажу і професійно. Я завжди виступав проти таких меморандумів. Вони жодного разу не виконувались. До речі, від Будапештський, от там яскравий приклад. Тому, повертаючись, в цій ситуації навіть дискутувати, що влада і центральний, і бюджет заборгували місцевим бюджетам і підприємствам теплокомуненерго ось цю суму, ну це виглядає цинічно. Ви ж обіцяли, причому обіцянка була на найвищому рівні, включаючи президента України. Я його не хочу зараз ні в якому разі критикувати. Він хотів як краще, але уряд знов не виконав свої зобов'язання. І це вчергове. І тому зараз я констатую, ситуація якась тупікова. Ось цього законопроекту немає. Його в Раді немає, він ще розробляється. Хоча ми розробили свій ще в квітні місяці. Але уряд сказав, ні, не приймайте свій, депутати, ми свій зробимо за місяць. Вже пройшло чотири місяці, але нічого немає. Час минає. А в чому дуже погана ситуація? НАК «Нафтогаз» Оскільки немає цієї компенсації закону, він вважає, що всі місцеві бюджети, всі, всі підприємства комунальні, йому винні шалені кошти, ось ці, е, про які ми говоримо, і всі гроші, які теплокомуненерго збирає, НАК «Нафтогаз» забирає в оплату за газ. Тобто не лишає на місцях для підприємств теплокомуненерго і водоканали, там так, така сама проблема є по електроенергії, не лишає їм для того, щоб вони могли готуватися до зими. Зрозуміло, що мери зараз, міські голови, міські ради кричать караул, вони вже не знають, як голосніше кричати, вони звернулися дійсно там декілька десятків міських рад до ер ен бе о, до інших органів влади з вимогою негайно вирішувати цю проблему. Але я не бачу жодного руху в цій ситуації, розумієте? А на превеликий жаль, у нас так побудована і під час війни особлива робота Верховної Ради, що незважаючи на те, що теоретично не мов би Верховна Рада головний центр прийняття рішень, да, в умовах парламентсько-президентської республіки. Але де-факто у нас уряд – центр прийняття рішень. Ну і не тільки уряд. І тому Рада йде другим номером. І в цій ситуації депутати, ну вибачте, займають таку, на жаль, пасивну позицію, тільки вони обурення висловлюють, але, на жаль, не можуть згенерувати якусь більшість, яка би вирішила це питання.
Пане Олексію, в нас не так багато часу залишається.
І це дуже...
Як ви вважаєте, як далі розвиватимуться події, що потрібно вже робити, щоб не запізнитися?
Та зрозумійте, міські голови і, і керівники підприємств і так знають, що їм робити. Вони це роблять кожного року. Вони правдами, неправдами якось гроші ці зберігають, якось вони, вибачте, приховують від НАК «Нафтогаза», ну, в такий напівзаконний спосіб, в законний, легітимний, вони інші рахунки відкривають. І якось проводять ремонти і так далі. Але це ускладнює значно цю роботу. І тому, що робити отак, прийняти цей закон, але його ще не розроблено, він не вийшов з уряду ще навіть, розумієте? Тому в цій ситуації, не знаю, в мене величезні претензії до виконавської дисципліни в уряді і до їх професіоналізму.
Скажіть, якщо, якщо в найближчі місяці цей законопроект не потрапить на розгляд до зали Верховної Ради, якими можуть бути наслідки цієї ситуації?
Я...
Взимку маю на увазі, вже от в жовтні, листопаді, грудні.
Буде, буде все, як завжди в Україні. Ніхто не зупинить постачання газу для теплокомуненерго. Підприємства теплокомуненерго підготуються, але не дуже добре, бо в них гроші будуть забирати. Далі НАК «Нафтогаз» буде вимушений давати їм газ, а наглядова рада НАК «Нафтогаза», вона в нас незалежна, вона буде казати, не робіть цього ні в якому разі, бо вона ж незалежна, вона буде забороняти це робити. А в результаті ці борги збільшаться і їх вже буде сто мільярдів на кінець, на кінець наступного опалювального сезону. Ось ситуація, в яку ми вчергове потрапляємо, розумієте? Тому це якась пастка, граблі, на які вже, ну, вкотре наступає український уряд і українські депутати. Не, і не бажають принципово вирішити цю проблему.